Всім добрий день. Хочу показати нашу полуницю. Ось така у нас збір полуниці. Ну, така є аж аж дуже-дуже великі. Зараз ми зважимо, скільки буде вага цієї полуниці. Так. сорок грам, сорок чотири грами, тридцять грам, тридцять один грам, тридцять грам. Ну, полуниця цього року сорок, тридцять, сорок грам. Ще одну бачу. Хочу її зважити. двадцять дев'ять, двадцять вісім грам. Тобто полуниця гарна. Сорт Альба себе дуже добре зарекомендував. Ну і гарних всім вам, гарного вам врожаю. Всім до побачення.